Нові роботи Сергія Браткова, які він створив спеціально для виставки в PinchukArtCentre, це ще одна спроба осмислити вічні теми. Теми добра і зла, підміни цінностей і цинічних орієнтирів. Тож митець і об'єднав чотири роботи назвою «Добро купує зло», перефразованим висловом «Добро перемагає зло». Водночас творіння Браткова є своєрідним дослідженням міста. Як образотворчий засіб художник використав неонові смуги, незмінний атрибут нічних мегаполісів.
Разумеется, как бы после Наймана эти не неоны, не бог весть что, конечно, в целом. Это давно как бы испробованный жанр, который работает художники много лет. Но я их применил, эти неоны одел на фотографии. Ну, есть тут небольшая как бы в этом маленькая место.
This is a small thing that I added to my photographs.
Вся эта работа касается меня, безусловно.
This is all about myself.
На метрополитене это моя голова.
This is my head in the under and square.
Я даже кепку хотел сейчас для этого. Здесь я побывал, это Санта-Барбара, вот, это было год назад.
This is Santa Barbara. That was a year ago I was there.
Вот. Это будет моя собака.
Експоновані в Пінчук арт-центрі роботи Сергія Браткова змальовують почуття самотності, властиве багатьом мешканцям великого міста. Приміром, образ чоловіка, який наодинці спускається в метро, або ж відеоінсталяція, що зображає тінь пса, залишеного в порожній квартирі. Побачити все це на власні очі шанувальники сучасного мистецтва можуть у стінах закладу до 21 квітня.